Терміново. Продається будинок Велика Андрусівка, село в Україні, Олександрійського району Кіровоградської області. Населення становить 1600 осіб.
Відстань до міста Світловодськ – 20 кілометрів, до міста Кременчук – 45 кілометрів, до міста Чигирин – 20 кілометрів, до міста Олександрія – 60 кілометрів, до міста Кропивницький – 115 кілометрів.
Цегляний будинок загальною площею 60 метрів квадратних, на ділянці 25 соток. Земля приватизована. Має три кімнати, є ванна та туалет. Новий економний котел, є уголь і дрова. Металопластикові вікна, є великий гараж з ямою, сараї. В селі є робота, ферма та риболовецька бригада. Є дитячий садок, школа, магазини, пошта, фельдшерський пункт. Ходять рейсові автобуси.
Ціна 13 тисяч доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.